Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми проведемо заняття, яке спрямоване на розвиток артикуляційного апарату, розвиток м'язів язика, щік та губ. Сьогодні мені буде допомагати у цьому чарівна дівчинка Вікторія. Будь ласка, Віка.
Привіт! Сьогодні я
Віка, будь ласка, кажи, бо ми тебе не чуємо. Кажи.
сьогодні я буду працювати.
Віка, краще не працювати, а краще погратися з нами. Ти згодна?
Це я буду. Так, я згодна.
То ми з тобою сьогодні пограємося. І ми тобі розпові... будемо розповідати веселі казки. Добре? Віка, а ти можеш нам сказати, скільки ж тобі рочків? О, Боже, яка вже ти доросла. Віка, скажи, будь ласка, а ти ходиш до школи? Щось ми не почули. Ага. А що, звуку немає, чи що, Віка?
Є.
О, а, то ти так неголосно казала. Давай скажемо таке речення разом. Я ходжу
Я ходжу
до школи.
до школи.
А зараз скажемо весело-весело. Я ходжу до школи.
Я ходжу до школи.
А тепер скажемо серйозно. Я ходжу до школи.
Я ходжу до школи.
Молодець. А тепер скажемо тихенько-тихенько. О, Боже, навіть і не чутно тебе дуже-дуже гарно. А тепер скажемо голосно-голосно.
Я ходжу до школи.
Ура! Ми почули! А скільки слонів у мене зараз тут?
Два.
О, а як ти взнала? Як вона взнала? Бо вона ходить до школи. Ура! Молодець, Віка. Якщо ти ходиш до школи, то ми з тобою будемо усе робити разом і весело. Віка, а ти зможеш за нами усе повторяти?
Да.
Добре, тоді повторюй за нами веселу вправу, яка називається. А як вона називається? Ой, я, мабуть, забув. Вона називається хоботок.
Робимо губками ось так. У. Віка. У. Молодець. А тепер посміхаємось нашому сонечку. І розтягуй, розтягуй, розтягуй губки. Молодець. Тепер робимо знов слоника. Хоботок. У. А тепер розтягуй губки. І. О, Віка, Віка, а можна ми будемо робити змагання? Робити по черзі. Спочатку хоботок, а потім посмішку. І. У. І. У. Тепер Віка, тільки швидко, щоб Віку було чутно і видно.
У, І, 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 І, У, І, І,
Молодець! А тепер робимо не поспішаючи. І, У.
У, І, І.
І. Віка, Віка, І розтягнула губки. І, У. Витягнула. І посмішка. У. Віка, у тебе така чарівна футболочка, а якого кольору вона?
Жовта.
Жовта. А що ще є жовтим у нас? Ну, наприклад, є жовтий слон, так?
Оце от жовта.
Бо як же це красиво, подивіться. Сонечко якого кольору?
Жовта.
Жовте. Щ- Який чудовий фрукт ми їмо, він теж жовтого кольору. А ще ми не почули, який ще фрукт ми можемо їсти? Не почули, і ще раз голосніше. Яблучко, мабуть, можемо їсти. А тепер давай пограємо з тобою у гарну гру цукерочка. Як це треба робити? Треба язичком заховати, показати заховану цукерочку. Ось так, подивись.
М, Ой, як хочеться, як хочеться цю цукерочку почіпати. Ой, потрогати, потрогати можна, можна, можна. А тепер цю цукерочку заховаємо за іншу щічку. А тепер язичком, язичком туди. Молодець. І ще язичком. А тепер швидко і по черзі. З одного боку, з іншого. Молодець. Це ми так заховали цукерочку. А тепер ми почистимо зубки. Але зубки ми будемо чистити язичком. Подивися, як. Язичок треба вперед. І зуб.
Добре.
І зубки. Але ще б краще, щоб було дзеркало. Я забув. Це, я, я, ми не сказали мамі твоїй, щоб дала. Але дивись на нас і повторюй, наступного разу в нас буде дзеркало. Ось так, де робимо. А тепер вниз. А тепер зверху. А тепер вниз. А тепер зверху. Вікуся, ти просто молодець. О, а ще у нас є вправа. Називається... М, Як же ця вправа називається? Наталія Іванівна, треба Вікі загадати загадку. О, це така чудова, велика, і вміє вона робити ось так.
Коник.
О, це коник, це лошадка, молодець. Давай тепер ми пострибаємо разом із лошадкою. Ти готова, ти готова з нами?
А.
Поїхали. Щось ми Віку не чуємо. Віка, де твоя лошадка? Де твій коник? Заховався? Голосніше, бо слоники не чують.
Коник на звук А.
Клацай, клацай, клацай. Дивись, у мене великі вуха, але ж я не чую, ну.
Вікуся, ти просто молодець. До нас коник прискакав, а ще прибіг індик. Треба витягти язичка вперед і робити ось таким чином. Брам, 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 брам.
Зима.
Ручки, ручки вниз, і ми будемо дивитися. О, Вікуся.
Зим, зим,
Брам, брам.
зим, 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 зим.
Тепер швидко, швидко, швидко. І ще. Молодець. Як чудово ми запросили і коника, і запросили індика, і ще заховали цукерочку, почистили зубки. Ой, а що ще ми робили? Цукерочку заховали? Ми ховали сьогодні цукерочку за щічку? А як заховати треба? Покажи, будь ласка, ще, а то слоник не пам'ятає. М-м. А тепер покажи, як коник робить. Ручки, ручки, тільки прибери від обличчя. О, так, молодець. Молодець. Тепер індичка нам покажи. Індичка покажи. Швидко, швидко. Молодець. Умнічка. А тепер покажи нам, будь ласка. Я знаю, Наталія Іванівна, що Віка забула ще одну вправу. Ось таку. Як це називається?
Робот.
Хобот. Як цю вправу треба робити? У. А тепер, Вікуся, посміхнися. І. Тепер У, І. Віка. І розтягуємо губки. Тепер робимо по черзі І, У, І, У, І, У.
У, І, У, І, У, І, У, І, У, І, І, У, І, І, У, І, І.
Віка, молодець, я навіть став танцювати. Давай іще зробимо, а я потанцюю. І, У, І, У, І.
І, У, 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 І, У,
Тільки У треба робити краще, такий, як у мене хоботок. Ти дуже гарно робила, але ще витягуй.
У, І, І, У, І, У.
І, У, І, У. Давай ще. І, У. І ще І, У. Дуже добре. Дивись, скільки веселих вправ ми вивчили. Ой, Віка, слухай, а які там ще вправи? Бо я трошки там бігав по своїх справах. Бігала. Ти хто у нас, дівчинка? Чи- Ну, неважливо. Я дівчинка, тільки у шубі, мені холодно тут. Віка, а там були хоботок і посмішка. А ще яка вправа була, скажи мені?
К.
А, цукерка, покажи мені цукерку ще, бо я не бачила.
Покажи.
О, так, заховала цукерочку вліво, вправо, вліво, вправо. Молодець, Вікуся. А тепер зубки давай почистимо язичком. Зверху, знизу, зверху, знизу. Молодець, Вікуся. А тепер я пам'ятаю, що там коник десь у вас був.
Да.
А що він робив? Тільки руч, ручки прибери від ротика, будь ласочка. Ой, гарно. У цих випадках треба дати дитинці щось у ручки, чи пластилін, чи ще щось. Добренько? Давай, клацаємо. Молодець. І ще запросили ми сюди кого? Кого запросили?
Да.
Індика. Молодець. Давай. Молодець, Боже, як гарно. Можна ти ще пороби так, а я буду танцювати. Готова? Ой, ой, щось вже крутиться в мене голова, давай повільніше. Блем. І ще. А тепер швидко. Швидко. Вікуся, ти просто молодець. Ми дуже раді нашому з тобою знайомству. Два веселих слоника, які приходили з тобою погратися. Давай наступного разу зустрінемося і пограємось у інші ігри. Добре?
А розкажи мені, будь ласка, ти сьогодні задоволена нашою зустріччю?
Да.
О, а ти була дуже весела на зустрічі з нами. А ти тобі яка вправа більш всього сподобалася? Яка вправа? Покажеш нам, яка вправа?
Мені сподобались.
Яка спро... Ніяка не сподобалась?
Мені всі сподобались.
Ні, ну вибери щось одне, ну вибери. Сама, сама, сама. Яка сама-сама сподобалась?
Всі.
Ну, ті. Ну, добре. Я як слоник, у мене є хобот, я люблю вправу хоботок і посмішка. А ти яку вправу полюбила більше всього?
Я
Ну, скажи.
всі я полюбила вправи.
І, ну добре, добре. Ну ти потім подумай, подумай і нам скажеш, яка вправа тобі сподобалась більше всього. Добре? Добре. Тепер скажи, а що тебе здивувало сьогодні?
Слоники розмовляють.
О, Боже, слоники! Ти знаєш, у мене їх дуже-дуже багато, бо це мої друзі. Всі, хто приходять до мене, всі мені дарують слоників. Це моя подружка колись прийшла до мене у гості і каже, ти схожа на цього веселого слоника, на це тобі. Я кажу, добре, буду дружити із слониками і показувати своїм діткам, які приходять до мене у гості, вітаються зі слониками, граються. Отак, у нас така весела казочка сьогодні і таке веселе заняття з Вікою. Ми дуже раді, що ти з нами подружилася. І ми дуже раді, що ти нас вже полюбила. І запрошуюсь іще раз до зустрічі. Домовились? Вікуся?
Кажи.
Я хочу побачити ще, ще одних слоників.
Знову.
Добре, ми наступного разу запросимо ще нових друзів-слоників до нас. Добре?
Слоників.
Добре, все, домовились.
А скільки у вас слоників?
Вікуся. О,
Останнє питання від нашого другого спікера сьогодні. Скільки ж таки у вас, Наталія Іванівна, слоників?
дуже-дуже багато. Із різних країн завжди хтось щось привозить чи Ми купуємо самостійно, чи хтось дарує. Ну, їх, мабуть, ну я не рахувала, але близько, ну, п'ятдесяти це точно є.
Клас, так?
Різ, різних форм, ну це така невеличка, невеличка колекція. Раніше було більше, але, але зараз так, як є.
Е,
У цих умовах, які...
Ми дуже дякуємо, е, дуже дякуємо вам е, за сьогоднішній ефір, за практичне заняття і в цілому за те, що ви е, вкладаєте душу і серце в виховання дітей.
Да.
І колись е, почула таку фразу, і щодня в ній е, переконуюсь знову і знову про те, що педагог, вчитель – це не професія, це покликання. І воно дається не усім. І е, тому маю сьогодні підкреслити е, ваш талант. Талант педагога, вчителя і людини, яка надихає, причому не тільки маленьких, але й дорослих. Тому міцного вам здоров'я і до нових в ефірі.
Дякую.
Коли
Добре, дякую усім, до нових зустрічей. Вікуся, ми тебе чекаємо на зустрічі, до нас прийдуть ще інші слони, і ми тебе познайомимо. Добре?
Обіймаємо, обіймаємо, цілуємо, дуже дякуємо, бажаємо усім е, мирного неба, гарного дня і теплих обіймів, о- обіймів усіх, хто нам важливий.
Обіймаємо. Добре.